Toyota RAV4. Заміна крила. Що нам для цього потрібно? В першу чергу зриваємо колесо, домкратим сам автомобіль. Та тут видно таке наше творчество. Це так тимчасово зробили для подбору фарби, щоб волога не потрапляла. І далі по ходу розборки покажу, що крутить. Такий вигляд у нас відкривається після зняття колеса. Паралельно відкриваємо капот. Тут іде така пластикова накладочка, отут є кліпса. Беремо такий кліпсодьорчик, либо вилочку, хто як називає. Ну або щось максимально схоже, що знайдете, не буде більш-менш зручніше, щоб повитягувати ось ці всі кліпси, зняти підкрилок. І тоді в нас відкриється доступ уже до самих болтів кріплення крила. Ми продовжуємо. От, витягнувши одну кліпсу, зверху пластик тримається на таких защолочках. Вони погано витягуються, але в принципі можна їх витягнути. Далі що у нас відкривається? Відкривається ось два болта кріплення крила. От один і от другий. Для цього відкручуємо фару. Її можна повністю не знімати, здається. Далі подивлюся, але тут є ще кліпса, яку треба буде достати. І вигляд знизу. Тут у нас відводимо бампер. Там відкриється доступ також до болтів. І тут, знявши оцей пластик, цю накладочку з цими кліпсами, також акуратно, бо дуже ніжні вуха на самому пластику можна пошкодити. І що про кліпси, які тримають подкрилок, такі от з гвоздиками, в принципі, адекватно достаються. А от такий тип кліпси, якщо плануєте розбирати, то раджу одразу їх купувати, щоб вони були в запасі, тому що дуже вони важко достаються і дуже легко відривається ось ця шляпка, яка тримає сам подкрилок. І поки все, далі покажу. Далі в ході розборки виявилось, що щоб відвести вон звідти бампер, щоб повністю його не знімати, достатньо буде отут відкрутити оці тут два болта по бокам на 10, дві резиночки під хрестову отверточку і отут дві кліпси. Їх витягуємо, відкручуємо, і тоді нам вдасться трохи відвести бампер вперед, для того, щоб звільнити доступ до крила самого. Так, ще для того, щоб відвести бампер, от внизу, от тут є такі болтики, їх 4, їх також відкручуємо, тому що бампер у нас не відійде від захисту. І тоді відводимо. Відкрутивши нижні болти плюс верх, от ми можемо відвести бампер. Ось таке положення. І відкривається нам доступ до кронштейна кріплення бампера. Знявши його, у нас буде доступ, щоб відкрутити болти кріплення крила.
Кронштейн кріплення бампера. У нас відкривається доступ до ось цих двох болтів. <clears throat> Також відкручуємо от кріплення фари. Два болта зверху, які тримають крило. Так, йдемо потім далі. Тут внизу у нас під накладочкою один болт. І з середини ось також ще один. І ще в нас залишається два болта. Один тут, відкривши двері, появиться доступ, і другий ось тут під цією накладочкою. Відкриваємо двері, знімаємо цю накладку. От вона на кліпсах, в принципі. От таких вона доволі легко знімається. І тут у нас відкривається от ще один болт. І от звідси ще один. Єдине, що при установці крила, чисто така особиста порада, заклеїти ось цю стоечку скотчем чи чимось таким подібним, щоб не поцарапати, бо зачасту вона царапається. Далі покажу. Ще один болт, про який я забув, знаходиться ось тут зверху від скла. Тут стоїть така пластикова накладка, яка також кріпиться на кліпсах, сюди вона так вставляється. От цей батончик вже заклеїв. Відкручуємо ще цей болт. Тут, в принципі, у нас вже все відкручено. Відкручуємо ще цей і вже повністю знімаємо крило. Все, останній болт викрутили і крило зняли. От такий вигляд у нас відкривається. Можна подіставати ось ці кліпси, що позалишались, то я кажу, що їх бажано зразу купити, тому що вони погано достаються і часто ламаються просто. І все, тепер приступаємо до установки нового.